Вітаю! Сьогодні хочу познайомити вас з новою книгою, авторкою якої є Юлія Стахівська. Називається вона «Таємниця Могилянки і зниклий ключ». Видавництво «Портал», 2020 рік. Так про що ж ця книга? За кількасот років існування Києво-Могилянська академія зібрала чимало таємниць. Тут досі збереглися будівлі і речі, що можуть перенести в добу бароко. Принаймні дівчинку Лізу таки перенесли. Разом із нею читачі можуть побачити давню Могилянку, дізнатися її легенди і знайти дуже важливий ключ. Те, що ключ зачаївся десь серед коробок зниклого музею, було для Лізи приголомшивою несподіванкою. Але навіть якби він лежав у неї під ліжком, це нічого не змінило б. Адже треба знати, від чого він, а цього не відали навіть бурсаки, котрі його поцупили. Може, це й був ключ від погреба, і хлопцям таки вдалося поласувати запасами. Але чому на ньому мушля, так ніби ключ довго лежав під водою? Про це варто було поговорити з годинником. Шкода лише, що погода останнім часом геть спаскудилася. Не пустиш сонячного зайчика. Ліза з надією подивилась у вікно. Там сіявся дощик. «Сумуєш?» – обійняла її мама. «Ти так змінилася після тієї історії в академії. Знаєш, я тобі вірю, бувають усякі часові портали, бермудські трикутники й таке інше. Можливо, ти справді провалилась в якусь діру, як Аліса з країни див. Слухай, а давай сходимо в театр у Могилянці. Я прочитала, що на вихідних там грають старовинну п'єсу. Студенти будуть ходити на ходулях. Точно тобі буде цікаво. Ну?» «Я хочу, так», – зраділа Ліза. Отже, вона побачить Хорлога раніше, ніж сподівалася. Тепер аби тільки сонце. Але не розпогодилось ні цього дня, ні пізніше. Прогноз погоди вперто передавав хмарність. У суботу небо затягла все та ж сірість. «Хорлогу, привіт! Якщо ти мене тільки чуєш, подай мені якийсь знак. Я маю стільки запитань до тебе», – шепотіла біля годинника Ліза. Але нічого не відбувалося. Мряка, ліхтарі, серйозний мовчазний годинник поряд. Трішки далі розмовляє по телефону мама. «Ну що?» – закінчивши, гукнула вона. «Він мовчить, мам. І як навмисне цей дощ? Нічого, дощ не вічний, ходімо вже, скоро початок». Коли вони розсідалися, саме пролунав третій дзвоник, і на сцені у світляному колі прожектора з'явилася жінка в білих одежах. А потім жінка у величезному вінку, вся в прикрасах, обвішана грушами, яблуками, виноградом, і чоловік, якого кликали Лазарем. Ліза роздивилася костюми та речі, аж раптом із-за куліси визирнуло маленьке чорне порося. Потім іще раз. А прочитати цю книгу ви зможете в нашій бібліотеці на Шевченка.